Усім привіт! Рада, що ви завітали на канал Христинка. В цьому відео покажу вам, що буде зі знижкою з 2 липня по 8 липня включно. Ці акції діють в мережі магазинів АТБ при оплаті карткою АТБ. Придбати цю картку можна онлайн та офлайн в магазині. Масло солодковершкове безлактозне 73% жирності від Комо 180 грамів за 73 гривні. Копійки заокруглюю в більшу сторону, щоб було зручніше слухати. Сирок глазурований від торгової марки Ферма. Смаки ваніль, згущене молоко та вишня черешня 36 грамів 11 гривень. Ікра тріски прибійна слабосолена. Торгова марка Веладіс. Ціна 48 гривень за 100 грамів. Вареники із картоплею та грибами. Заморожені від своєї лінії. Вага 900 грамів, ціна 52 гривні та 50 копійок. Молоко згущене, незбиране з цукром від своєї лінії 8,5% жирності 900 грамів за 102 гривні 70 копійок. Паста томатна у пірамідці 70 грамів за 14 гривень. В скляній банці 300 грамів 31 гривня 30 копійок, торгова марка День у день. Вермішель швидкого приготування від своєї лінії. 4 смаки в асортименті, ціна 8,80. Орієнтовна вага до 60 грамів. Насіння соняшнику несолене або солоне, смажене, торгова марка День у день 150 грамів за 20 гривень. Нектар мультифруктовий Наш сік 10 гривень за 200 мл. Чай чорний Мінутка в пакетиках в упаковці 100 штук, ціна 45 гривень. Печиво Ловіта Софт Крем від торгової марки Рошен 127 грамів за 25 гривень. Маршмеллоу барбекю з ароматом ванілі від своєї лінії 250 грамів 62 гривні. Вологі серветки антибактеріальні, торгова марка День у день 120 штук упаковці із клапаном 43 гривні.
Прокладки гігієнічні Perfect Ultra Blue від торгової марки Bella. 16 штук за 53 гривні та 50 копійок. Підгузки новинка. Ціна 144 гривні та 30 копійок за 10 штук і 167 гривень також 10 штук. Медіум та лардж для дорослих. Засіб мийний синтетичний універсальний порошок Grünwald 400 грамів за 27 гривень. Це всі міцні знижки на наступний тиждень. Чекаємо основний огляд акцій, тож не пропустіть. До нових зустрічей!